Навушники WALKER W B T сімдесят дев'ять – це стильний і функціональний аксесуар для тих, хто цінує комфорт і якість при прослуховуванні музики або спілкуванні під час щільних каток. Навушники упаковані в коробку щільного картону, усередині якої розміщена пластикова ванночка і мішечок з інструкцією, шнуром міні-джек, зарядним шнуром Type-C на U S B і знімним мікрофоном. Самі навушники виготовлені з А Б С пластику хорошої якості, а амбушюри із щільної шкіри з матерчатою сіточкою всередині. З їхньою накладною конструкцією вони забезпечують зручне розташування на голові протягом тривалого часу. Навушники мають ер ге бе підсвічування і лед індикатори для стильного ефекту і відображення статусу пристрою. Що стосується роботи самих навушників, у WALKER W B T сімдесят дев'ять присутня висока чутливість у сто вісімнадцять децибел і широкий частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Завдяки цьому вони потішать користувача якісним звуком із чіткими деталями та глибокими басами. Так само навушники мають вбудовану мікросхему для оптимальної продуктивності і якості звуку. Що стосується акумулятора, завдяки великій ємності в чотириста міліампер годин навушники забезпечують до дев'яти годин безперервного прослуховування, що дасть вам насолодитися процесом гри або роботи, не відриваючись від неї не на секунду. Навушники мають вбудований мікрофон для зручного дзвінка і голосових команд, а також мають знімний для поліпшення якості звуку під час запису аудіодоріжок. Вбудований Bluetooth п'ять і три інтерфейс дає змогу підключатися до різних пристроїв на відстані до десяти метрів, забезпечуючи вільну рухливість. Підходить як до Android, iOS, так і до Windows. Так само хочу додати, що ціна навушників тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, і вони мають гарантію в два роки, що є вагомим аргументом під час їхнього продажу. Якщо ви давно шукали собі Bluetooth навушники з ер ге бе підсвічуванням і стильним дизайном, а так само якісним звучанням, то навушники WALKER W B T сімдесят дев'ять саме для вас.